Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, як я проходив CUPHEAD. Ми почнемо з морквинки. Ну, спочатку, якби, ну, що? Вона була доволі складна. Але потім, коли я її пройшов, ну там, з своїми там дебафами, коли я зараз її проходжу, ну це просто морквинка free. І йдемо далі. Тепер у нас далі бльоб. Перша фаза фу, друга фаза він перетворюється на великого, і тепер це Супер Маріо, який не дуже велико стрибає. Третя фаза могила. Все, нічого цікавого. Ну добре, бос доволі легкий, я не можу його складним назвати, але також і легкий. Тому оцінки я б його зацінив на 8 із 10. Ну, йдемо далі. Кегні Гвоздіка. Добре, значить, цей бос був, ну, доволі нормальний. Я його зараз дуже легко проходжу. Це саме найперший бос, якого ми ну, тато пройшов. Бос легкий. Значить, ну, в нього дуже у другій фазі смішний нос. Ну, йдемо далі. Ribby і Croaks. Самий складний бос першого острову. Ну, локації. Він реально якийсь складний. Ну ви подивіться на останню фазу. Навіть його саме легша атака, вона якась складна. Він дуже складний, 10 із 10. Йдемо далі. Далі в нас ось ця, яка літає. Ну, це саме перший літаючий бос. Перша стадія, ну, взагалі, легко, легко, бо можна просто встати вверх і стріляти. Друга фаза тільки зірки із літаючими тарілками можуть заважати. Все. Більше нічого. Йдемо далі. Вже другий остров, а у нас перший бос Баронеса фон Бон Бон. На першій стадії там просто, типу, ось ці рандомні чуваки, і ще іноді вона стріляє, маленькі сосиски. Друга фаза. Вона доволі складна, але тут тільки може заважати голова. Ну і все, по принципу, тільки ось цей льодяник, я не знаю, що це. Якась цукерка дуже смачна. Її можна парирувати, нічого цікавого. Тому продовжимо далі. Так, Джиммі Великий. Це доволі складний бос. Перша фаза складно, друга фаза доволі. Третя фаза легко. Четверта фаза нормально. П'ята фаза. Ось тут вже можна замикатися. По-перше, я не мог навіть його на низький тоді пройти. А зараз, ну, доволі легкий бос. Я його навіть все одно переміг. Заважають тут тільки піраміди. Йдемо далі.